Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла сік Сандора, мультивітамін та банан, яблуко, полуниця, ще й лимонний нектар та гранат по 39,90. Взяла печінку тріски по 56 гривень. Також взяла сьомгу слабосолону на шкірі по 174 гривні. Також ікра форелі по 152 гривні, дуже смачна. Взяла ще свою улюблену агуню Білард по 11,90 та йогурти від Агуні. Також це є персик, малина, банан по 11,90 і ось такий шипшина по 14,90. Також почалася акція на Дольче аерований з вишнею та з чорницею по дуже класній ціні по 20,70. Також мій улюблене асорті. Взяла з картою АТБ по 164 гривні. Ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасті», посилання в шапці профілю. Також я взяла дуже класні креветки від своєї лінії по 176 гривень. Також преміалі филата по 43,90, сніжна панда по 36 гривень. Також ось такі шоколадки Міленіум по 29,90, живчик двохлітровий газований з яблуком, не газований та з грушею по 26 гривень. Також взяла ще собі цукор по 26 гривень з картою АТБ. Також почалася акція на приправки ексклюзив до курки та до риби по 23 гривні. Взяла ось цей плин, дуже класний, з картою АТБ по 78 гривень. Ось така салямі, сир по 46,50, київська свина шинка по 87 гривень, чіпси від своєї лінії XXL по 39,90, пиво Хайк по 16,70 та маленькі чіпси від своєї лінії по 25 гривень. Якщо у вас немає карти АТБ, перейдіть в мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю, і натисніть «Карта АТБ». Тут вам ще за реєстрацію дадуть 75 гривень кешбеку.